Вас вітає рій
Іржавецькі козачата!
Наше гасло!
Дружні, сильні та єдині, ми майбутнє України!
Ми дуже любимо нашу неньку Україну.
І розуміємо, що саме від нас залежить її майбутнє.
Наш рій бере участь у всіх благодійних заходах, які проводяться у ліцеї.
Це ярмарки, спортивні турніри, волонтерські місячники.
Усі кошти спрямовуємо нашим захисникам і цим наближаємо перемогу.
А ще багато працюємо над собою і маємо результати. Анна – переможець обласного етапу мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка.
Кароліна входить в топ-12 кращих тенісисток України.
Рій "Іржавецькі козачата" переможець у обласному етапі гри "Джура" у 2023 році.
Мотивуй, надихай та дій!
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козакині в року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.